Вітаю! Про головні події п'ятниці дев'ятнадцятого серпня вже готові розповісти журналісти телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі вже за мить. Триває сто сімдесят сьома доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ввечері вісімнадцятого серпня пролунала низка вибухів у Криму, зокрема у Керчі, в військовому аеродромі Бельбек, у Севастополі та Бєлгороді. За попередніми даними, там стояло більш ніж сорок одиниць винищувальної авіації ер еф. Водночас вночі російська армія накрила вогнем три райони на Дніпропетровщині. Є загиблий та поранена дитина. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко.
Ніч масових ворожих атак. У Апостолівській громаді Криворізького району росіяни вбили тридцятишестирічного чоловіка. Вони обстріляли громаду з ураганів. У селі перше травня понівечене житло, газогін та лінії електропередач. На центр нічного Нікополя ворог направив десять снарядів зі ствольної артилерії. У місті пошкоджені до двадцяти багатоповерхівок, з десяток магазинів, ліцей, банк та автобусна зупинка. Виведено з ладу лінію електропередач. Працюють електрики. Минулося без загиблих та поранених.
На Харківському напрямку противник знову здійснив обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів.
Противник вів наступальні бої у напрямках Спірне-Виїмка, Стряпівка-Соледар, Володимирівка-Соледар, Клинове-Бахмут, Вершина-Кодема. На зазначених напрямках підрозділи противника успіху не мали та відійшли. Тривають бої на напрямку Покровське-Бахмутське.
На Буковині провели в останню дорогу героя, який поклав життя за волю України у боротьбі проти російських окупантів. Старший солдат Дмитро Ігнатеско захищав батьківщину в складі військової частини А сорок п'ятдесят шість. Прощання з воїном відбулося в Новоселиці. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Наш колега, колишній чернівецький журналіст, який був ведучим кількох телепроєктів ТВА, Михайло Салітра, отримав поранення в бою з росіянами. Фото розбитих уламками телефонів і закривавлені документи боєць опублікував на сторінці у Фейсбук.
Трьохсотий, але живий.
Місько з перших днів бере участь у бойових діях проти загарбника. Воював у найгарячіших точках Донецької та Луганської областей. За нашою інформацією, у нього осколкове поранення. Номер карти Михайла Салітра для допомоги йому в якнайшвидшому одужанні ви бачите зараз на екрані. Та ми розмістимо його в коментарі до цього відео у Фейсбук. Вони завжди обманюють, завжди брешуть та вводять в оману. Щодо домовленостей з Росією про статус атомних електростанцій на території незалежної України та, зокрема, ситуацію у Запоріжжі, Арсеній Яценюк розповів в інтерв'ю бі бі сі.
So in this particular case, I believe that this is one of the biggest, I would say, threats that uh, uh, are that is looming over, over an entire Europe and then over the entire world. You're well aware of the Chernobyl nuclear disaster. And as Russia took over the one of the biggest, this is actually the biggest nuclear power plant in Europe. Uh, so they started a new kind of nuclear blackmail against an entire free world and against Europe. So in terms of any kind of talks or negotiations, I don't trust any single word. And I believe that uh, the only case scenario we have on the table is that if Russia completely withdrew from both Zaporizhzhia nuclear power plant and entire Ukraine.
Зокрема, стосовно угоди про експорт українського зерна, яку так болісно досягли протягом трьох місяців. На сьогодні уже відправили двадцять п'ять суден. За підрахунками потрібно експортувати двадцять мільйонів тонн зерна. Наразі експортували лише чотириста тисяч тонн.
On the one hand, uh, I do commend the efforts of Turkey and uh, the U N. The U N did at least something in order to help Ukraine, and not only Ukraine, but the entire world, to export the grain and to uh, tackle the global food crisis. But on the other hand, look, it's all about the war. We are not to substitute the, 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 the core issue, mm. the core, the essence, what is happening right now on the ground. Full-scale invasion of Russia against Ukraine. War criminal Putin, who launched a large-scale invasion against the sovereign country. And if we try to substitute uh, uh, these kind of uh, uh, tremendous, I would say, uh, um, challenges for Ukraine with any kind of grain deal, we will lose the essence.
На Буковині прикордонники виявили безпілотник, яким правопорушники намагались переправити тютюнову контрабанду до Румунії. Літальний апарат дистанційного керування знайшли за триста п'ятдесят метрів до кордону. Його правоохоронці виявили за звуком двигунів. На даний момент встановлюють всі обставини правопорушення та пошук причетних осіб. До слова, від початку війни прикордонники виявили дев'ять літальних апаратів, які контрабандисти намагалися використати з метою переміщення сигарет через кордон.
дванадцять тисяч гривень за можливість волонтерити та відтермінувати призов на військову службу. На Буковині викрили керівника благодійної організації. Саме таку суму чоловік вимагав та одержав від громадянина, який займається волонтерською діяльністю. За цю суму він обіцяв прийняти до благодійної організації та виготовити відповідні документи, які б дозволяли безперешкодно проїжджати через блокпости у комендантську годину, а також отримати відстрочку від призову на військову службу. Керівника благодійної організації затримали. Наразі вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Оновлення за допомогою творчості у Чернівцях проводять тренінги з арт-терапії для відновлення психологічного ресурсу. Участь беруть як переселенці, так і місцеві жителі. На заняттях учасники не лише створюють власні мистецькі вироби, а й працюють зі своїми емоційними переживаннями. Відвідали арт-терапію і наші журналісти.
У Чернівцях у медіа-центрі «Белів'ю» проводять сеанси арт-терапії. Впродовж двох днів внутрішньо переміщені особи та жителі міста мають змогу провести час в дружній атмосфері, творити власні мистецькі вироби та поділитися емоційними переживаннями. На тренінг записалося багато охочих. Серед них Ольга, вчителька української мови, яка евакуювалася з Бердянська.
Потрібно було зберегти своє життя, яке, скажімо, потрібно не тільки мені і моїм рідним, а потрібно для моїх, насамперед, учнів, які вірять в мене і які хочуть знати українську мову і говорити нею.
Про захід жінка дізналася з телеграм-каналу.
Я дуже вдячна чернівцям за таку можливість потрапити в арт-школу, яка надасть нам сили, можливість перебудуватися, позбутися того стресу, в якому знаходиться вся Україна, і виїхала навіть за межі нашої держави, але всі ми повернемось, але ми маємо знати, як від цього підніматися, як позбуватися невдалого досвіду, досвіду, на прикрий жаль, війни.
Зустрічі проводять в рамках проєкту «Мир в цифровий час». За словами Світлани Вардеванян, набір перевищив очікування.
Як виявилося, це дуже запитана тема. У нас багато учасників, які є переселенцями, і хоча і чернівчан також дуже багато. Арт-терапія надзвичайно важлива, вона має багато ресурсів, які дозволяють врятуватися.
На думку тренерки, арт-терапія – це шлях екологічної втечі від проблем, без шкоди для здоров'я.
Втікати можна в шкідливо, там, не знаю, в стендап, в якісь серіали, в якусь таку хатку-хатку, яка не дає ніякого ресурсу. А втікати можна в мистецтво, яка, яке дозволяє е, урівноважити емоційну сферу. Цей проект дав мені змогу поїхати до Києва і, і пройти відповідний вишкіл для того, щоб зрозуміти, як арт-терапевтичні методи можуть працювати з постраждалими в війні.
Деякі учасники заходу обрали арт-терапію не лише для відновлення власного психологічного ресурсу, а й задля самоосвіти. Так, Марина, студентка Світлани Вардаванян, здобуває новий досвід для роботи з маленькими переселенцями.
Мене цікавить ця тема, оскільки я сама працюю з дітьми В П О, а деколи проводжу їм лекції, ну, практичні, більше тренінги, креативне письмо, але я там застосовую різні види роботи, так, і, зокрема, доводиться використовувати певні психологічні методи, тому що діти так чи інакше все одно розповідають якісь свої історії, пов'язані з переїздом, пов'язані з травмами війни, і вони, можливо, не усвідомлюють, що це навіть, ну, деколи травми.
Під час занять учасники мають змогу спробувати себе у малюнковій терапії, глинотерапії, драматерапії. Також застосовують асоціативні та ресурсні картки. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, Т В А.
Двоє студенток ЧНУ імені Юрія Федьковича отримають стипендію, яку започаткували на честь десяти наймолодших героїв Небесної Сотні. До списку потрапили Софія Колодрівська і Галина Білозор. Академічні стипендії виплачуватимуть протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року.
Щороку студенти, які своєю активною громадянською позицією утверджують ідеали та цінності Революції Гідності, отримують академічні стипендії, започатковані на честь десяти наймолодших героїв Небесної Сотні. Це не лише підтримка патріотизму та відданості української молоді, а й пам'ять про тих, хто віддав своє життя за майбутнє України, зазначив Сергій Шкарлет.
Джавелін, який знищив російський танк, ворожі снаряди та спорядження, а також прапор з девізом військової розвідки. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Україна. Розп'яття. Епізоди», яка представляє докази присутності окупантів на нашій землі та засвідчує їхні звірства. То що приготували для відвідувачів музейники, як збирали експонати та скільки триватиме виставка, всі деталі вже за мить.
У Чернівцях в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Україна. Розп'яття. Епізоди», в якій представили сто сімдесят один експонат та інсталяції. Їх привезли з місць бойових дій на Київщині, знешкодили та провели військове обстеження.
Інсталяція «Орда», де представлені протитанкові міни, вона має наштовхнути на свою думку, тому що все-таки першими, хто увірвалися, це були колони бронетехніки. У нас представлені двері від КАМАЗу, від Уралу, і вперше в Україні демонструються ці страшні літери Z і В.
І це теж є нагода добре подумати, чому саме ці літери, що вони можуть означати. Це ж знову ж таки про культуру. Ми тут бачимо ці ракети, які випускають і руйнують наші міста.
Представлений на виставці також «Джавелін», який використовували Збройні сили України.
Він навіть іменний, там підписано, який танк знищив цей протитанковий пристрій. Так? Тому для хлопчиків, та не тільки для хлопчиків, для всіх відвідувачів цікаво, що саме завдяки цьому одному експонату ми отримали всі сто сімдесят.
Експонати розміщені в контейнерах від зенітно-ракетного комплексу «Бук М два», що дуже символічно.
Це та смерть, яка прийшла, вона, вони наповнені цією смертю. І це принциповий підхід, аби ці предмети експонувалися внизу. А єдиний Джавелін, він підвищений, ви бачите, це єдина зброя З С У, він підвищений вище.
Всі експонати та інсталяції належать до «Орди», одного з епізодів великої виставки столичного національного музею історії України у Другій світовій війні, яка налічує понад дві тисячі предметів. У Києві залишилися ще два розділи – «Розп'яття» та «Укриття».
Розділ розп'яття розповідає про знищені, про спробу знищення культурних наших духовних пам'яток, наших храмів, наших закладів музеїв, закладів культури і про відродження цих, цих закладів, яке зараз відбувається. А розділ укриття – це абсолютно один в один відтворений укриття, де в Гостомелі тридцять сім діб двісті мешканців цього міста, малих, старих, виживали в цьому укритті.
Виставка «Україна. Розп'яття. Епізоди» покликана стати на варті інформаційного фронту у війні проти Росії.
Це відкриття своєрідного інформаційного музейного фронту, адже музеї теж долучаються до інформаційної кампанії, до розповсюдження інформації про цю війну своїми засобами, музейними предметами, музейними інсталяціями, музейними свідченнями, фотовиставками. Ми в цій війні теж займаємо своє місце.
Це таке служіння своєму краю. То це те саме, що солдат каже «служу народу України», та і наша виставка, вона таке служіння, щоб ще раз музейники показали, мир – це є велика несподіванка, виявляється, мир – це є велике надбання, і наші вороги не згинуть, як роса на сонці, те, що ми завжди співаємо. За мир треба боротися, і війна, на превеликий жаль, це виявляється єдиний шлях, який ми зараз можемо побороти нашого ворога.
Виставка триватиме до тридцятого вересня. Вхід для відвідувачів безкоштовний. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.
Це всі новини на сьогодні. З вірою в найкраще. Я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Бережіть себе.